Спецпредставник Трампа Віткофф планує на цьому тижні відвідати Москву. Про це повідомили низка західних засобів масової інформації, зокрема Reuters. І Білий дім жодним чином це не прокоментував. Але в Кремлі вже повідомили, що так, дійсно, такі переговори відбудуться, будуть відбуватися вони в Москві, що є не дуже гарним сигналом, адже до цього ніхто із офіційних представників США не їздив до Москви від початку війни. Нагадаю, що сьогодні вже йдуть переговори між делегаціями України та Сполучених Штатів. Зокрема, я думаю, там вирішується питання, можливі варіанти перемир'я з Росією та питання щодо угоди по рідкоземельним ресурсам. Тому, виходячи із цих останніх подій, стає очевидним, що 2025 рік стане ключовим, скажімо, і вирішальним у ході всієї війни, яка у нас йде вже більше 3 років. І саме від тих подій, які відбуваються зараз, буде залежати, чи це вже кінець війни, чи це її призупинення, чи вона буде відбуватися ще в якихось більш жахливих формах.